Вітаю, друзі! Давайте подивимося, що це за такий мирний план, секретний, такий секретний, що аж знають, що з 28 параграфів чи пунктів він складається. 4 блоки питань. Ну, давайте глянемо, чи дійсно він є, чи дійсно його хочуть нав'язати Україні. Так, що це за план з 28 пунктів? Над ним працювали, робота проведена, я вам скажу, досить, досить, знаєте, активно працювали над ним. Дуже активно. Тут дама жезлова, вона просто, ну, ідеї, наскільки ідеї туди вкладала, да, ця жезлова, ну, мається на увазі просто не сама дама, а тобто дуже багато ідей і дуже активно над цим планом попрацювали. Але він піде попусту, я вам скажу. Хай працюють. Там зібрані всі хотілки Путіна. Тобто Україна повинна поступитися всім, ну, наскільки це вкид іде, да, в соцмережі. А все, що вимагають від Росії, або гарантує Росія безпекові гарантії, це від всього великого, знаєте, гнилого і звірячого російського серця вони обіцяють не нападати на Україну. Розумієте? Оце ось отакий план вони хочуть. Да? Працювали і активно продвигають його. Але йде попусту він чогось. Ну, найближче оточення. Да? Тут група людей близька по духу. Близька по духу. Ну, якщо ми знаємо, що тут Дмитрієв і Вітков, да, той, який лобіює інтереси Раші у США. Да? От близькі по духу люди працювали і напрацювали там щось. Дуже сильно група людей дуже сильно просуває цей план. Будуть тиснути. Да? Ну, ситуація буде попусту, але тут ще скажу так, вони протискають, створюючи якусь ситуацію. Ви знаєте, воно не сприймається. От вони працювали, вони напрацювали, вони будуть тиснути, але те, що вони будуть пропонувати, його ніхто не сприйме. Чому, мабуть, і попусту йде. Що там за план? Да? Для нашого дому. Ну, Україна, швидше всього, відмовиться. Те, що нам запропонують, відмовиться, тому що воно, ну, є пустим. Ну, звичайно, по війні. Да?
По війні. І я вам скажу, що цей план, він організований як спецоперація для України. Знову ж таки, дивіться, скажуть, ми ж миру хочемо, да? Яка спецоперація? Вони ж дуже хочуть миру. Вони напрацювали цілий план здачі і поразки України, а Україна чогось не хоче. Тому, може ж, уже досить гратися з Україною, і треба ж їй вже відмовити у постачанні зброї. Розумієте? Тобто тут йде як інформаційна спецоперація. Сам план, швидше всього, будуть дивитися степінь заміру кипіння, да, людей і сприйняття цього плану. Це по-перше. І по-друге, тут знову ж таки спецоперація, щоб показати, що це саме Україна не хоче. Ми готові, ми аж написали аж 28 пунктів. Ми ж гарантуємо ніколи більше не нападати, якщо Україна роззброїться повністю, не буде суверенною. Ну, абсолютно, ви ж знаєте всі ті хотілки, що ж тут говорити. Так, давайте докладніше подивимося, спробуємо прочитати, що буде з цим планом. Що далі буде з цим планом? Що? Ну, працювали активно, дивіться, прямо група людей, але вона керована кимось. Тут група людей від Єрофанта хоче цією спецоперацією зробити страшний суд. Тобто, розумієте, корупція, плюс ми тут напрацювали, стараємося, да, Віткофф, як же ж, да, зі своєю групою напрацював здачу території, а вони не хочуть. Да? От тому тут прям спецоперація, щоб підготувати підґрунтя для Єрофанта, щоб він утнув для України страшний суд. Ну, тобто, знаєте, тут зараз проводиться і вся оця інформаційна робота розкручується для того, щоб були підстави у Америки відмовитись від допомоги, швидше всього. Оці пропозиції. Да? Тут група людей від Єрофанта виходить з певними пропозиціями, але це пропозиції маніпулятивного характеру, розумієте? Маніпулятивного. Тобто це і є спецоперація, маніпуляція, да, через інформацію. Щоб запустити кармічні процеси або страшний суд для України. Ну, мабуть, група прихильників Росії в Америці цього хоче. Ну і, звичайно ж, сама Раша цього хоче. Розумієте? Знову таки заловити, підловити Україну в таку от пастку, як вони стараються і як Україна цього нічого не хоче, хоче далі воювати.
Так, але те, що будуть пропонувати Україні, да, від групи Віткова, це страшний суд дійсно. Що це за план? Да, ми запитали, дали запитання, що ж це за план? Це дійсно страшний суд і це катастрофа. Да? Через процес маніпуляцій хочуть втюхати Україні катастрофу, розвернути колесо фортуни для України. Так, те, що я вам постійно говорю. Але робота, цей процес і ця робота буде відкладена. Вона затягнулась уже. Знаєте як? Ця робота по здачі України, вона затягується, вона не має результату. Тобто, що б не робили, а розвернути колесо фортуни не вистачає сил. Не вистачає сил у них розвернути колесо фортуни. Робота відкладена. Розумієте? Засівають, засівають поле спецопераціями, а урожай зібрати не можуть. Чекають збору урожаю. Іде попусте все, що б вони не робили, де вона перша карта у трійці, да, перша, яка випала, йде попусту, результату немає. Тобто, бачите, знову таки, робота по цьому плану буде відкладена. Давайте ще глянемо, а що будуть далі робити? Що далі будуть робити? Господарську частину, печалька в господарській частині в Україні. Що будуть робити? Будуть тиснути на те, що не будемо давати більше допомоги Україні, якщо ви не погодитеся на той план, начебто дуже-дуже хороший план для України. Насправді це страшний суд і катастрофа, що хочуть втюхати. Тобто будуть знову тиснути, не будуть давати швидше, да? Розірвані плани, печалька в економіці в Україні зробимо. Таємно, що таємно? А таємно буде прийнято якесь рішення. Ви знаєте, таке враження, що паралельно йде розробка ще якоїсь операції. На тлі оцього шуму із планом здачі України, тут, дивіться, таємно розробляється, бо це глибокий аналіз, це не тільки карта тупіка, а це розрахунки, да? Що треба робити, що вибрати. Тобто тут іще прийнято якесь друге рішення. Чому я й говорю, що таке враження, що здається, що паралельно проходить іще якась операція, да, таємно. Що будуть робити далі? Жезловий король або контроль. Багато створює. Ще одна операція. Тут дивіться, жезловий король створює величезні труднощі для успіху. А ніхто не сумнівається, да? Для успіху. І що далі будуть збиратися робити? Тому треба поставити перед вибором, або проводити вибори, або постати перед вибором. Тут він іде ще як партнер, да? А цей партнер жезловий, Давній друг, дивіться, давній друг і партнер створює багато труднощів, веде певну гру. Що задумано? Що задумано? Для людей. Допомога. Ну, що задумано? Знаєте, як будуть говорити, допомагати людям будемо, да, тобто соціальні програми фінансувати будемо, а от те, що буде стосуватися військової, да, допомоги, тут може бути трішечки і як призупинка. От. Але ще скажу, що тут не тільки, швидше всього, будуть і для людей давати, і для військових, для того, щоб стримувати ситуацію. Да? Ну, тут допомога буде йти. Паралельно будуть вести гру якусь, дивіться, от гра ще, якась друга гра. Рішення по ній теж прийнято. І не випадково приїхали генерали, начебто перемовний процес. Ну, перемовний процес завжди йде від політиків і готують, верніше, політики і дипломати. Але ніяк не військові. На військових, на генералів ми з вами робили розклад, да? Я вам робила розклад. Там абсолютно друга історія, там не перемовний процес. Тобто допомога буде й все рівно йти в Україну, і досить серйозна. Дадуть, допоможуть і серйозно. Тобто паралельно ще йде гра у доставку якоїсь дуже серйозної зброї в Україну. Таке враження, що ведеться подвійна гра, воєнна і політична, тобто воєнна і дипломатична. Розумієте? От щось паралельно йде, тут двійка випала. Що думають робити далі? Удар. Дивіться, такий ресурс дадуть, який досить боляче вдарить. Тобто дипломатична робота переговірна окремо, а підготовка все-таки йде у війні, підготовка до удару в майбутньому. На майбутнє готується, я думаю, військова операція якась, ведеться підготовка до поразки. Такий удар, від якого буде поразка. Розумієте? Ну от, знову ж таки, дивіться, я все рівно переконана в тому, що Україну ніхто кидати не буде. І ведеться, не випадково приїхали генерали, вони розробляли, теж говорили про якийсь конкретний ресурс, швидше всього, там жезли випали, жезли летять по небу, тобто дуже серйозна зброя, яка досить боляче буде бити. І знову ж таки, да, паралельно із цим прийнято рішення робити далі справу, воєнну справу у Україні. Ось так. Як закінчиться війна?
Як будуть закінчувати війну, яке рішення прийнято? Дипломатичними перемовинами, тобто дипломатію Путіна зупинять чи війною, ну, воєнним ударом. Це буде дипломатія, економічний крах, економічний, ідея, взагалі ідея здолати Путіна через економічний крах. Тут навіть і не дипломатія, і тут і не війна, не військовий удар, але удар готують. Тобто, швидше всього, що буде передано. Як тільки розгребуть трішечки кротятник в Україні, для того, щоб не зливалась, можливо, так нагло ця інформація, розумієте? Ідея взагалі захисту України полягає у економічній кризі, в економічному краху Росії. Шукають вихід з ситуації, найбільш небезпечний такий, знаєте, ну, рішення прийняти рішення, стояти, що стояти, призупинити. Поступово, це поступово, поступова боротьба, прийнято рішення, поступово, не швидко, не швидко, а поступово, да, <clears throat> стояти і ослаблювати до економічної кризи, ослаблювати до економічної кризи їх вирішили. Як вирішили закінчити? Вони вивели, як вирішили закінчувати? Вони все-таки хочуть, знаєте, як перемовним процесом зрозуміло, що не буде діла з Путіним взагалі неможливо, так? Цей запасний варіант – це накопичення, або будуть давати, щоб бити боляче так, щоб була економічна криза. Розумієте? Зброя піде не для того, щоб обвалювати, ну, от, щоб бойня була в Україні, да? Бойня просто, а битимуть по Росії. Пам'ятаєте, я теж робила розклад, що говорила, що прийняли рішення добивати Росію в неї ж на її території. Тобто бити настільки боляче по пентаклях, по їх, щоб вони вивели, да? Щоб вони по відлюднику ослабли і просто пішли, вивели свої війська. Отак от. Тобто і не дипломатично, і не військовим шляхом, я б сказала, прийняти рішення закінчувати цю війну. Як закінчиться війна в Україні? Виводом, да? Давайте ще раз перепитаємо, як війна закінчиться в Україні. Ведеться підготовка для дьявола. Удар, да, домовлятися комфортно для дьявола, вести перемовини, планують вести перемовини, все, готуються, да, перемовні процеси, комфортні для дьявола.
Щоб мати шанс, да, мати ще шанс політично-дипломатичним шляхом спробувати урегулювати, так визначилися. Це завжди так. Поряд із іншими рішеннями, завжди поряд з любим рішенням іде політично-дипломатичний. Це ніколи не виключають, тобто прийнято, да? Як будуть закінчувати. Є план, щоб закінчити, да? Щоб було тихо, затища, швидкі зміни. Те, що досить довго тяглося, да? Оці політично-дипломатичні перемовини, ось вони, ось вони, вони в планах, да? Намагалися політичним шляхом домовитися. Це дало б, можливо, шанс, да? Але в ітогі вони визначаються все-таки жезли, які доб'ють, які вдарять і які доб'ють. От буде закінчуватися все рівно, бачите, скільки разів теж випадає в моїх розкладах, що будуть просто добивати, але добивати швидше всього економіку до такого стану, щоб у них не було чим воювати. І це буде успіх і тріумф. Тобто останній цей удар, да? Страхи. Через страхи, да? Через страхи, що станеться смертельна трансформація. Дивіться, удари, які призведуть до того, що вони залишаться одні зі своїми страхами від тріумфу до смерті. Ось так. Рух. Безвихідна ситуація. І це зроблять санкції, і плюс болючі удари. Санкції, болючі удари, яким будуть добивати. Ну що, не бачу я, щоб примусили Україну до капітуляції. Не бачу. Поки що не бачу. На найближчий час, особливо з цією ось, з цими планами про капітуляцію, я не бачу, що тут в основі. Забрати своє, безвихідна ситуація, по-хитрому, бажають, щоб вони пішли. Заберуть своє, підвісивши ситуацію, створивши безвихідну ситуацію. Да? Забрати своє, створивши успішно безвихідну ситуацію, по-хитрому, да? По-хитрому створити ситуацію, бажають для того, щоб вони пішли. Так, тобто світ буде робити якийсь обманний маневр. Знаєте, я ще скажу як. Світ робить обманний маневр із дипломатією. Дипломатія, обманний маневр в чому полягає? Тягнути дійсно цей перемовний процес, водити, як і Путін водить Як то кажуть, за носа всіх, да? А так точно і з Путіним. Говорити, що ми, ну, світ буде казати, що ми будемо тиснути на Україну, хай вона йде на поступки, а самі будуть давати зброю, якою будуть виносити російську економіку і ВПК. Тому що ви вже, мабуть, чули, що вже почали працювати по Росії атакамси. От. І ще приїхали генерали, і ще буде якась зброя. Можливо, буде йти мова про атакамси. Розробляється якась операція. Можливо, ще знаєте, що я думаю, як? Приїхали, будуть іще вичищати кротів. Операція, там збір інформації йде, вичищатимуть кротів. Тобто спеціально засвітять якусь інформацію і подивляться, хто її злив, щоб почистити кротів. А потім тільки можна вже буде вести спецоперацію по зачищенню України від цієї орди. Ну, не бачу я, от, не знаю, можливо, хтось із тарологів має іншу інформацію. Я не бачу, щоб був дійсно цей план здачі України, план поразки. Ну, будемо спостерігати, що буде відбуватися. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.